Leatherman Wave Alpha. Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про нову модель від Leatherman, яка буде зовсім скоро представлена. Вже з'явилися перші фото цієї моделі, і цікаво буде обговорити її конструктив, що в ній буде, тому що оновлення прям дуже круте, дуже вагоме. Я впевнений, що цей мультитул прям багатьом сподобається. І також стало відомо, що буде певне оновлення або розширення лінійки ARC. Це буде ARC Talos. Також про нього згадаємо. Тож починаємо. Загалом Wave Alpha – це по суті Charge 2.0, можна сказати, але вони вирішили назвати його Wave, ну, тому що, щоб продовжити лінійку. Все ж таки лінійка Wave, вона більш популярна, напевно, більш відома, ніж Charge, і більше <laughs> років випускається. Вони об'єднали Charge, по суті, це буде конструктив Charge G10 з плашками G10, але насправді дуже багато крутих оновлень. І перше оновлення — це буде лезо. Нове лезо, воно вже з MagnaCut, тобто вони всі топові свої продукти переводять на MagnaCut, ARC, тим паче ось нещодавно у них з'явилися ножі власні, там складні і фікси також на MagnaCut. І класно, що продовжують цю лінійку. Ну, сам MagnaCut, він доволі класний матеріал саме для леза. Побачимо, що там буде по термічці, але я думаю, точно гірше не стало, ніж S30V, можливо, навіть буде краще. По-друге, вони змінили саму форму леза. Саме лезо, скоріш за все, стало трошки довше і стало іншою формою. Раніше було скруглення на кінці леза, а зараз стало воно більш пряме. Тут не можна сказати, чи це краще, чи це гірше. Треба буде покористуватись, побачити, що кому подобається. Для продуктів все ж таки, для нарізання, напевно, було б комфортніше старого зразка леза, а ось таке буде більш корисне в робочих задачах. Ми можемо кінчиком більш точно контролювати, і я так розумію, що сам кінчик він буде трошки потовщений чи посилений, типу щось як у Сігнала, тому що сама форма леза така. Ну і вони прибрали виріз, додали шпиньок, як у того ж арку. Це рішення мені не дуже подобається, чесно скажу. Єдине, чим він мені не подобається, те, що все ж таки він краде значну частину леза, там сантиметр чи може навіть півтора, це навіть видно по фото. Ну, в принципі, з цим проблем, я думаю, не буде. Так само залишилось лезо одноруке, з одноруким відкриванням, фіксація лайнер-локом. В принципі, все чудово, і навіть лайнер-локи, вони з виємками, з такими виштамповками, тобто вони, напевно, будуть більш стійкі саме до батонинга, <laughs> чи як, не знаю, як воно називається правильно.
Ну, менше шансів зігнути сам лайнер. Друге дуже круте оновлення, вагоме, я б сказав, яке відчують прямо всі, які б усі хотіли, це ножиці на зовнішній стороні. Чому це так? Тому що дуже часто модифікація – це встановлення ножиць з Victorinox, щоб вони стояли з зовнішньої сторони і можна було відкривати їх одною рукою. Так ось якраз у Wave Alpha будуть такі ножиці. Конструктивно вони і по розміру, і візуально дуже схожі на арковські. Я думаю, якраз вони такі й будуть, тільки адаптовані саме під конструктив чаржу, ну, у нового вейву, можна сказати. І непогані ножиці, насправді, для робочих моментів їх точно буде вистачати. Ну, Victorinox трошки краще ножиці має, але я впевнений, що людям і таких буде ножиць цілком вистачати. Єдине, що вони прибрали серейтор, по суті, так само, як і у арку. Як на мене, серейтор також корисна функція, але, напевно, більшість людей він не потрібен. Для мене трошки сумно, для більшості, я думаю, класно. До речі, якщо потрібно поставити ножиці у Wave Charge або іншу якусь модель з Victorinox, можете звертатись до мене та і загалом по інших модифікаціях, ремонтах, обслуговуванню. Я це все роблю. Всі контакти я залишу в описі. І залюбки це все реалізуємо. Також у мене є нові лезермани в продажу по достатньо низьким цінам. Також заходьте в мою групу Жовток Хаб. Можете там навіть подивитись модифікації, які я робив, і щось собі потрібне обрати. Також підписуйтесь на EDC Container, це група однодумців про лезермани, Victorinox і все, що довкола EDC. По інших інструментах також зміниться напилок трошки, він стане в однорукому відкриванні, як і пила, з'явився паз під палець, і трошки змінились плашки, із-за того, що тепер напилок не за кінчик відкривається, його можна було зробити довшим, що вони, скоріш за все, і зроблять. Можливо, буде ще на кінці якась стамеска, наприклад, я б так і зробив, ну, я насправді собі так і зробив, це корисний інструмент, але мені чомусь здається, що це мало ймовірно, там, скоріше за все, просто буде трошки довший напилок, як у арку, можна сказати. По пилі вона, скоріш за все, збільшиться на 5 мм, тому що це рама дозволяє зробити, і знову ж по аналогії з напилком. Також по плашках. На фото я впевнений, що не кінцевий зразок, тому що вони трохи дивно оброблені. І, як мінімум, немає надписів Leatherman, а вони обов'язково мають бути. І вони, плашки ці виконані з G10, вказується на якомусь сайті, де є злив, що вони будуть у двох кольорах. Скоріше за все, це буде білий та чорний чарж, ну, рама, ну, плашки, може, там якихось двох кольорів. Також, мені здається, білий і чорний. Можливо, в подальшому будуть додаватися інші кольори, типу як були раніше, там червоні, помаранчеві, чорні і ще інше. Це насправді дуже круто. По самим плашкам це круте оновлення, я вважаю, тому що плашки на 20 грамів легші в порівнянні з титановими. Вони, як на мене, більш приємні на дотик, більш цупкі, ну і загалом прикольно оновлення. Також були змінені гвинти, вони будуть уже краще фіксувати самі плашки, тому що у G10 старому, що був, і в тому ж титановому чаржі плашки трошки йорзають, бо гвинти, ну, впадинка не прям під гвинт зроблена, воно трошки є певні зазори. І по внутрішніх інструментах нас також чекає зміна. З одної сторони, звичайно, буде консервник і бітотримач з двосторонньою викруткою, як і зараз, у тих же вейвах, чаржах і інших моделях. А от з іншої сторони буде зміна. Ну, так само залишиться, скоріш за все, шліцева викрутка велика, часова викрутка двостороння. І оскільки ножиці переїхали на зовнішню сторону, у нас звільнилось одне вільне місце під додатковий інструмент. І я практично впевнений на 90%, що це буде саме шило, і може навіть не шило, а розвертка, як у тому ж арку реалізовано. Тому що, по-перше, для чаржу немає деталі шила, яке б підходило. З того ж сігналу чи з ребару не підходить, треба його перероблювати, тому в будь-якому разі це буде нова деталь. І якщо вони в арку зробили ж це без отвору, то, напевно, і в чаржі так само зроблять. А може і ні, до речі, може буде типу щось як у суржа, тому що товщина дозволяє достатньо товсте його зробити, але без отвору воно було б стійкіше, і мені здається, ну, принаймні я б саме таке і робив би, як і собі по факту і зробив. Да? Тому це буде нова деталь. Може бути таке, я ставлю це, залишаю якби 90% на шило і 10% на серейтор, тому що серейтор би також хотілося, і, наприклад, я навіть <laughs> робив маленький серейтор, ну, його насправді і вистачає. Це корисний інструмент, але мені здається, що це дуже-дуже мало ймовірно. І це от такий прям, напевно, золотий стандарт мультитулу, це те, що люди хотіли б мати в ньому. <laughs> Я, напевно, залишусь без роботи, тому що модифікацій залишиться мінімум. Ну, я, звичайно, жартую, можна модифікації ще буде купа-купа навигадувати реально корисних, там, якісь тонкі шліцеві викрутки, пилкотримачі чи ще, що багато корисного можна насправді поставити, і кожен для себе вже кастомізуватиме. Але от з коробки це дійсно буде дуже крутий мультитул, і яким будуть більшість задоволені.
Ось так. Я ще, можливо, допускаю, що будуть якісь мінімальні інструментики у самих торцях, як було реалізовано в лімітках, якісь там пінцети, може ручка, може якась ковирялка, колупалка, але це, знову ж таки, дуже мало ймовірно, тому що це складніше робити, це додаткові витрати і все таке подібне. Ось так. І Leatherman ARC Talos. Про нього мінімум інформації відомо, хоча, скоріш за все, він вийде навіть перш ніж Wave Alpha. Що відомо, Wave Alpha виходить у жовтні, ARC Talos у серпні, тобто зовсім скоро, можна сказати. Я думаю, що, скоріш за все, це буде як продовження Surge, тобто збільшений ARC, як у свою чергу Surge – це збільшений Wave. Вони дуже схожі конструктивно, просто збільшені інструменти і доданий пилкотримач. Тобто буде ARC з пилкотримачем більшого розміру, з посиленими, можливо, плоскогубцями, можливо, якісь там більші посилені інструменти матиме, але от Surge в однорукому <laughs> відкриванні повністю. Ось так. Ну, це мінімум інформації про нього відомо. Якщо щось стане більш зрозуміло, можливо, якісь знову ж таки з'являться фото, я також відео про це запишу. Може ще бути таке, що це, можливо, буде якась військова версія або специфічна, типу як MUT, саме для військових, тому що ARC став доволі популярний саме серед військових, серед саперів за його однорукого відкривання всіх інструментів. Ну, або якийсь специфічний, типу як сигнал для подорожі, але це також мало-мало імовірно. І давайте поговоримо взагалі актуальність Wave Alpha. Чи він актуальний на зараз, тим паче є ARC. Я думаю, що актуальний, по-перше, по ціні, ну, скоріш за все, оскільки чаржі вже знімаються з виробництва, вже зняті, цей Wave Alpha якраз замінить Charge TTI. Тобто він буде коштувати або $200, або я ставлю $229, як коштував раніше ARC. ARC на даний момент коштує $250, але мені чомусь здається, що вони трошки підвищать ціну, можливо, до $300, як зараз у них коштують їхні нові ножі, складні і фікси, які вони зовсім нещодавно представили. Також вони коштують 300 баксів. От ARC також, можливо, буде коштувати, і тоді, як логічно, що поставити Wave Alpha $229. І я впевнений, що при такій ціні він також буде користуватись попитом, тому що навіть в Reddit багато коментарів, що він буде доволі актуальний, тому що не всім подобається Leatherman Arc із-за його прям квадратної форми, гострих граней, про те, що я кажу, чому я не перейшов на ARC. По суті, це чи не єдина вагомий недолік для мене, щоб не користуватись ARC.
Я пробував його поліпшити обточкою, не допомагає. Є одна ідея, як це поліпшити. Якщо реалізую, то, скоріше за все, можливо, я й перейду на ARC, а можливо, перейду на цей новий Wave Alpha. Тому що плашки вони товстіші, вони більш ергономічні, вони скруглені, мають круглі торці, і в користуванні, прямо у роботі, це також дуже відчутно, навіть більш відчутно, ніж повністю одноруке відкривання. Ну, ось так, це мої думки, які, напевно, на 90% будуть <laughs> вірні і реалізовані саме у цих мультитулах, тому що на це все вказують зливи і чутки, які існують у суспільстві. Тож, ось так. Підпишіться на канал, підпишіться на мій Instagram про лезермани, модифікації, часто багато чого публікую цікавого. Посилання всі будуть в описі. Підписуйтесь також на Жовток Хаб, це група в Телеграмі. Там ви навіть можете придбати нові лезермани по дуже смачним цінам. Прямо в мене перевірені, можете замовити модифікації. В мене також ремонти, обслуговування, все це я роблю. Підписуйтесь на групу EDC Container, хто хоче поспілкуватись з однодумцями. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!